Сирні страви – це, напевно, окремий вид кулінарії, тому ви точно повинні спробувати таку випічку. Привіт, мої дорогі! Сьогодні готуємо сирні бейгли. Для цієї смакоти беремо 300 грам свіжого кисломолочного сиру і висипаємо його до глибокої зручної миски. Сюди ж вбиваємо одне яйце. Тепер потрібно 100 грам твердого сиру або моцарели. Натираємо на дрібненьку терку і вкидаємо до кисломолочного сиру. Одразу ж додаємо чайну ложку цукру, чайну солі, чайну ложку розпушувача без гірки. Трішки кропу і перемішуємо. Тепер додаємо 100 грам борошна, це близько 3 столових ложок, і замішуємо тісто. Тісто розділяємо на дві рівні частинки. Щоб продовжити роботу, і кульки, і робочу частину трішки притрушуємо борошном. Намагаємося сформувати ось таку ковбаску і з'єднуємо краї, щоб вийшло кільце. Формуємо такий великий бублик. Викладаємо у деко, застелене пергаментом. На сам кінець змащуємо яйцем для золотавого кольору. Випікаємо 20-30 хвилин при температурі 200 градусів. Ось які гарні сирні бублики. Залишаємо їх вистигати і тим часом мудруємо начинку. Я вирішив нарізати ковбаску і помідорчики. Бейгли розрізаємо. Ось які вони гарненькі усередині. Щедро намазуємо сирним кремом. Викладаємо ковбаску, помідорку, кладемо трішки зелені і насолоджуємося. Смачного!